Йоу, братва, обнова вже вийшла в ТДС, а значить, нам треба подивитися, що завезли. Ну і перш ніж ми почнемо, я хотів би отримати від вас підписочку на мій канал. Це досить таки сильно мотивує мене на роботу над новим контентом. А ще ви можете зайти в мій ТГК, де я іноді викладаю якусь інфу і прикольчики. Ну, коротше, не буду вас затримуватись, всім приємного перегляду. Почнемо, напевно, з обнови матчмейкінгу. Раніше у лобі нас стояло 4 NPC, які вели в свій окремий режим, і де можна було вибрати відразу кількість гравців у паті, а що найголовніше – карту. Цієї фічі дуже сильно не вистачало для хардкору, де іноді треба було стояти довгий час, поки вам не попадеться потрібна карта. Тепер же ж все зовсім інакше, адже Badlands, Pizza і Polluted засунули в один розділ, і вже в ньому вибирайте, куди саме ви хочете піти. Дефолтний ММ ніяк не поміняли, тому йдемо до найсочнішого хардкор. Так, тепер вам не потрібно ждати 3 роки біля тупих ліфтів, адже ви відразу можете відправитися в каточку з потрібною вам картою. Ну і останнє у нас це челенджі. Це такий собі міні-режим, де вам потрібно проходити фален, але з деякими дебафами. За проходження цих челенджів вам видадуть досить таки солідну нагороду. Але господи, кого це все цікавить? Адже нам завезли ще більше демократії. Новий реворк Ace Pilot – це просто якась пушечка, ребят. В цілому його просто бафнули і змінили модельку на більш нову. Але також додали деякі цікаві нюанси. По-перше, тепер у Ace Pilot є абілка, яка просто міняє напрямок руху літака на протилежний і має кулдаун 10 секунд. По-друге, тепер ви можете вибрати, по якому саме патерну буде рухатись пілот, або як раніше по колу, або вісімкою. Це не то щоб сильно імба, але в принципі може десь допомогти. Ну а по-третє, на максимальному рівні старий літачок стає найсправжнішим А-10 Thunderbolt, який, звісно ж, є еквівалентом сили і непереможності. Ну а окрім приколів, тепер вони почали люто спамити бомбами на останньому рівні, що без сумніву є великим плюсом, адже досить таки сильно бафає ДПС. Ну а на цьому всі більш-менш важливі зміни закінчені. Парадоксами беруть двохтижневий відпочинок, але натомість вони вже викотили нам майбутню дорожню карту оновлень. Тому нам залишилося тільки чекати.